Вчитись мистецтву у бердичівській художній та музичній школах з нового навчального року стане дорожче, у середньому на 10-20 гривень. Причини підняття вартості за навчання на нещодавньому засіданні виконавчого комітету пояснили директори шкіл. Одна з головних мотивацій – те, що плату у подібних закладах Житомирської області вже давно значно підвищено. У Бердичеві це питання теж ретельно вивчили і вирішили затвердити нову вартість. Так, у художній школі місяць навчання віднині буде коштувати 50 гривень замість 40. Вчитись у музичній школі раніше можна було за 50-80 гривень на місяць. Тепер мінімальна плата становитиме 50, максимальна – 100 гривень.
Якщо порівнювати на навіть радянські часи, там я вже неодноразово говорив, що там плата за навчання складала 30% від річного бюджету школи, платили по 20 рублів. Тоді 20 рублів – це великі кошти були. То сьогодні <clears throat> плата за навчання навіть з цим підвищенням буде складати 8-10%, тому що в нас 100 учнів навчаються безкоштовно ще. Згідно закону про позашкільну освіту, вони звільнені від сплати за навчання. Я думаю, так і ми спілкувалися з батьками, що це невелика плата, тому що в деяких школах вже давно вона вища.
Також на засіданні виконавчого комітету розглянули низку поточних питань, що належали до відомства управління у справах сім'ї, молоді та спорту, управління праці та соціального захисту населення, відділу комунальної власності та земельних відносин, відділу містобудування та архітектури тощо. Наостанок начальник Бердичівського міськвідділу міліції поінформував усіх про криміногенну ситуацію. За словами Юрія Олефіра, цього літа спостерігається зростання кількості злочинів, хоча минулими роками протягом червня-липня їх було менше.
В тому числі це і пограбування у нас майже стільки само було скоєно, як за півріччя в цьому місяці вже кількість пограбувань. Це у нас і на вулиці Шевченка біля перехрестя з вулиці Сестер Славніцьких, і це у нас і два пограбування на вулиці Красіна. І виставляли ми нічні наряди, відпрацьовували. Є, правда, у нас підозрюваний по вулиці Красіна, однак він відмовляється в скоєнні злочину, тому там проводяться інші заходи, щоб довести його вину в скоєнні злочину. Також збільшення сталося у нас скоєння квартирних крадіжок, крадіжки з автомобілів.
Як вважають правоохоронці, сплеск злочинності пов'язаний із запровадженням нового кримінально-процесуального кодексу, який дуже лояльний до порушників закону.
Навіть ті групи квартирних злодіїв, які ми брали в минулому році, три групи було взято, яким було доведено вчинення більше 10 квартирних крадіжок по місту Бердичеву, по місту Житомиру. Без проблем зараз судді йдуть, задовольняють клопотання захисників і під заставу в 40, 50, там, 47 тисяч звільняють їх З місць позбавлення волі всі вони перебувають на свободі, і таким чином обмежити конкретно їх в тому, щоб попередити скоєння злочину, нам дуже складно.
Рівень розкриття злочинів лишається на рівні минулого року, а от кількість нерозкритих справ зросла, зазначив головний міліціонер міста. Та правоохоронці намагаються робити усе, щоб злочини не тільки розкривати, а й попереджати.